Головні новини станом на цю хвилину. Варшава, Київ, ранок. Дякуємо, що з нами. Україна, Франція та Велика Британія підписали декларацію про наміри щодо розгортання багатонаціональних сил в Україні після припинення вогню. Документ підписали президенти Володимир Зеленський, лідер Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Британії Кір Стармер за підсумками засідання коаліції охочих у Парижі. Президент Франції заявив, що такі сили стануть гарантією безпеки для України та можуть діяти у повітрі, на морі і на землі, далеко від лінії зіткнення. Також сторони домовилися про створення координаційного центру та моніторинг припинення вогню під керівництвом США за участі європейців. Володимир Зеленський наголосив, що декларація є сигналом серйозної налаштованості партнерів і відкриває шлях до юридично зобов'язувальних гарантій безпеки. Також Британія та Франція планують створити в Україні військові хаби і захищені об'єкти для зберігання озброєння, аби закласти практичну основу для тривалого миру.
Це велика робота була проведена на рівні наших головкомів.
Je saluerai nos amis allemands, italiens, polonais, souligner aussi l'importance du rôle de la Turquie, qui, sur la partie maritime, a un rôle tout à fait considérable et a endossé cette responsabilité.
Я також підкреслюю участь Італії, Польщі, Турції щодо розподілу відповідальності в рамках
Puis quatrièmement, nous avons donc acté de traduire juridiquement ces engagements pour soutenir l'Ukraine en cas de nouvelle attaque de la Russie, par justement des mécanismes de solidarité et d'intervention.
цього формату. Далі ми проговорили, як юридично закріпити ці зобов'язання щодо підтримки України у разі нового нападу з боку Росії.
Nous continuons aussi enfin de converger.
Архітектура того, якою має бути безпека після цієї війни, фактично вже є. І це в силах партнерів дотиснути, щоб Росія прийшла до моменту закінчення війни. Україна ніколи не була перепоною для миру. Росія була джерелом, початком цієї війни, джерелом агресії. І в такій формулі зрозуміло, хто має зробити кроки ключові. Я дякую всім, хто допомагає нам, хто допомагає все-таки зробити все, щоб був мир.
У свою чергу прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Росію необхідно змусити по-справжньому сісти за стіл переговорів шляхом посилення тиску, зокрема санкційного. Про це він сказав на прес-конференції після зустрічі лідерів коаліції охочих в Парижі. За словами Туска, учасники зустрічі висловили готовність у разі потреби посилювати санкції, щоб змусити РФ серйозно поставитися до мирних зусиль. Польський прем'єр наголосив, що не поділяє оптимізму щодо доброї волі Росії і залишається скептичним у цьому питанні. Він зазначив, що за відсутності такої волі має діяти подвійний тиск, масштабна міжнародна підтримка України та реальні гарантії безпеки на повоєнний період. Туск підкреслив, що санкційний тиск на Росію лише посилюватиметься.
Прем'єр-міністр Чехії Андрей Бабіш заявив, що снарядна ініціатива для України може бути продовжена за умови фінансування з боку інших держав. Про це він повідомив після зустрічі коаліції охочих у Парижі. За словами голови уряду, Чехія не планує відправляти своїх військових в Україну та має застереження щодо окремих пунктів підписаної декларації. Водночас Бабіш назвав зустріч важливою, адже вперше основний акцент був зроблений на досягненні миру та гарантіях безпеки. Він наголосив, що значна частина безпекових зобов'язань має бути покладена на Сполучені Штати, що є необхідною умовою для тривалого миру. Прем'єр також підтвердив, що Чехія залишиться координатором снарядної ініціативи, яка буде прозорою і не фінансуватиметься коштом чеських громадян. Тим часом Росія не припиняє тероризувати мирні українські міста. Вночі ворог атакував Дніпро. Поранено 7 людей, двоє із них – діти, повідомив міський голова міста Борис Філатов. Пошкоджено понад 10 багатоповерхівок, потрощено близько тисячі вікон, згоріли автомобілі, руйнувань зазнало і профтехучилище, майстерня та студентський гуртожиток. Там виникла пожежа, яку вогнеборцям вдалося ліквідувати. Зачепило також два дитячі садочки та одну із шкіл. На місці працюють комунальні служби. Поранених доправили до лікарні. До України вдалося повернути ще одного юнака із тимчасово окупованої території. Про це повідомили в ініціативі Bring Kids Back UA. За даними правозахисників, проти 18-річного Богдана російські силові структури намагалися сфабрикувати кримінальну справу, змусивши його підписати документи без пояснення наслідків. Ці папери згодом використовували як привід для тиску, погроз і постійного контролю. Через численні блокпости та перевірки кожне пересування становило серйозну загрозу, а шлях виїзду доводилося ретельно планувати. Попри ризики, Богдану вдалося вирватися з окупації, і нині він уже перебуває в Україні, де отримує необхідну допомогу та підтримку. До слова, згідно із даними омбудсмена Дмитра Лубінця, з початку повномасштабної війни Росія депортувала з України понад 19,5 тисяч дітей. За словами президента Володимира Зеленського, Україна змогла повернути з Росії понад 1600 дітей. І найактуальніша інформація від Генерального штабу Збройних сил України. Там підтверджують ураження важливих об'єктів ворога. Зокрема, сили оборони ударили по головному ракетно-артилерійському управлінню у Костромській області Росії. Там спалахнула пожежа, детонували боєприпаси.
Масштаб збитків наразі уточнюється. З населених пунктів поблизу влада почала евакуацію населення. У Липецькій області під удар потрапила нафтобаза «Геркон Плюс». Там також зафіксовані вибухи. Ступінь збитків теж уточнюється. Вона забезпечувала нафтопродуктами Липецьку, Тамбовську та Воронезьку області. Крім цього, наші оборонці уразили радіолокаційну станцію росіян на тимчасово окупованій території Донеччини та завдали удару по району зосередження живої сили ворога в районі Білгородської області РФ. Втрати уточнюються.